Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторення, і перша вправа, яку ми виконаємо, це вправа 35. У даній вправі ми маємо з вами розв'язати рівняння. Отож, давайте з вами пригадаємо, яким же ж чином ми знаходимо невідоме у рівнянні. І так, перше рівняння х додати 0,4 дорівнює 7 п'ятнадцятих. Х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий. Тобто маємо 7 п'ятнадцятих відняти 0,4. Маємо один дріб звичайний, один десятковий. Обов'язково ми маємо перетворити або звичайний на десятковий, або десятковий на звичайний. Нам легше з вами перетворити десятковий на звичайний. Якщо вам навпаки, то, будь ласка, виконуйте. Так як читаємо, так і записуємо. Але ось тут я хочу відразу написати, що 4 десятих ми читаємо, але 4 десятих – це є скоротний дріб, і 4 10 діляться на 2, то ми 4 ділимо на 2, це буде 2, 10 ділимо на 2, це буде 5. Тому ми тут віднімаємо з вами 2 п'ятих. Далі віднімання дробів, щоб відняти, зводимо до спільного знаменника, 15 ділиться на 5, отже, це наш спільний знаменник. Додаткова множники 15 поділила на 5 – 1, 15 поділила на 15 – 1, 15 поділила на 5 буде 3. Маємо 7, а тут маємо 6. Значить, наша відповідь 1 п'ятнадцята. Обов'язково записали відповідь. 1 п'ятнадцята. Так, друге рівняння. У другому рівнянні в нас х відняти 2 сьомих дорівнює 11 чотирнадцятих. Що маємо зменшуване від'ємник різниця. Я вам показала попередньо, як виконати виразити невідоме за правилом. Ось тут покажу ще інший спосіб, як ви можете виражати. У нас тут віднімання між невідомим і числом, і дробом у нас не віднімання. Значить, ми придумуємо з вами прості числа на віднімання. Наприклад, 5 відняти 3 дорівнює 2. І дивимось, над іксом стоїть 5. Міркуємо, що треба зробити з 3 і 2, щоб вийшло 5. Звичайно ж, додати. Отже, дію зберігаємо, тільки замість 2 ви пишете 11 чотирнадцятих, замість 3 2 сьомих. Отож, маємо, щоб знайти х, потрібно 11 чотирнадцятих додати 2 сьомих. Знову ж таки, додавання дробів зводимо до спільного знаменника. 14 у нас ділиться на 7, тому це наш спільний знаменник.
14 поділити на 14 – 1, 14 поділити на 7 маємо 2. Тут у нас 11, тут 4. Додаємо, маємо 15 чотирнадцятих. Неправильний дріб, щоб виділити цілу частину, ми чисельник ділимо на знаменник. Беремо по одному, остача 1, знаменник просто переписали. Наша відповідь 1,1 чотирнадцята. Так, ще хочу інші дії пояснити. Давайте візьмемо четверте. 2 сьомих х дорівнює 4 двадцять перших. Так, між х у нас і 2 сьомих стоїть дія множення. Значить, ми або ж проговорюєте собі, як знайти невідомий множник, або знову ж таки підставляєте прості циферки. 2 помножити на 3 буде 6. Над х 3. Отже, щоб знайти 3, треба 6 поділити на 2. Дію зберігаємо. Тільки замість х ми пишемо, замість 6 пишемо 4 двадцять перших поділити і замість 2 2 сьомих. Маємо 4 двадцять перших помножити, бо щоб поділити два дроби, дію ділення заміняємо на дію множення і другий дріб перевертаємо. А тут пригадуємо, як ми множимо. Щоб помножити два дроби, ми скорочуємо. 4 і 2 гарно скорочується на 2, 2 поділили на 2 – 1, 4 поділили на 2, маємо 2. 7 і 21 скорочується на 7, 7 поділили на 7 – 1, 21 поділили на 7 – 3. В результаті маємо 2 помножити на 1 – це 2, 3 на 1 помножити – це 3. Маємо 2 третіх. Відповідь 2 третіх. І ще на дію ділення повторимо з вами, візьмемо п'яте. Х поділити на 2 п'ятих дорівнює 1,6. Або правило ділення, або прості цифри. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Ми шукаємо 6, значить треба 3 помножити на 2, дію множення зберігаємо. Отже, щоб знайти х, маємо 2 п'ятих помножити на 1,6. Ще раз, ви або перетворюєте звичайний дріб на десятковий, або десятковий на звичайний. Якщо в попередньому прикладі ми з вами перетворювали із десяткового у звичайний, то тут зробимо навпаки, щоб максимально повторити. Значить, 2 п'ятих, ви бачите, це є 0,4, або де вони, як ми перетворюємо. Да?
Значить, для того, щоб перетворити 2 п'ятих на десятковий, ми виконуємо дію ділення. Чисельник ділимо на знаменник. 2 поділити на 5 не можна, ставимо 0 цілих і дописуємо 0, беремо по 4 і маємо 20. Ось, тобто це у нас буде 0,4 помножити на 1,6. Ще давайте пригадаємо множення. 0,4 помножити на 1,6. 6 на 4 – 24, 2 записали, 0, тут 2. Додати 1 на 4 – це 4, тут у нас 0. Додаємо 4, 6, 0. Кому переносимо на скільки знаків, скільки в обох множників разом. В першому 1, в другому 1, тому кому на два знаки. І наш результат, якщо ви можете це усно зробити, чудово, але маю пояснити ось так для всіх. Наш результат 0,64. Обов'язкова відповідь 0,64. Ось ми з вами, в принципі, успішно впоралися з цією вправою. Я вважаю, що тут уже достатньо ми пригадали. Ми повторили з вами абсолютно всі арифметичні дії. Наступна вправа, яку я з вами дуже хочу розглянути, теж вправа пов'язана з рівнянням, це вправа 53. Там дуже такі цікаві, на перший погляд, рівняння, я хочу про них поговорити. Перше рівняння 2х мінус 7.